Машина проїжджає. Вітаю, панове! В маленькому містечку Перемишль затор утворився. А все через те, що хтось тут миє дорогу. Комунальні служби ввечері миють дороги. Чи бачили ви де-небудь таке? Напевно, в Україні такого ніде не побачиш. Підмітають, да, є спеціальні машинки, які підмітають. Тримаю. Які підмітають дорогу, ну, але щоб її підмітали і ще й мили, певно, що такого ми ще років 15 чи навіть 20 не побачимо. Такі от справи. Маленьке-прималеньке містечко на кордоні. Майже Бодетаун. Фільм колись такий був. І такі от дива. Є Макдональдс, є Касторама. Ну і багато інших таких корпорацій великі, які, напевно, що до України не дійдуть ще дуже-дуже довго. Ну, а поряд з тим продають отакі от бути, дрібненькі магазинчики, супермаркети. Місця всім вистачає. І крупним корпораціям заробляють, і малим підприємцям. Взагалі поляки такий народ підприємницький. В кожному будинку якась висить вивіска, що хтось чим десь займається. А українцям на завод заганяють. Правильно, хтось щось думає, хтось щось вміє робити. Не потрібні люди мислячі, тому що ними важко управляти. Підприємцям взагалі важко управляти. Вони кожен сам за себе. Ну, зв'язок як пропаде, зараз заїжджаю на стояночку. А як не пропаде, то покажу, яка мийка є на стоянці під торговим центром. Ну, потримай, під'їдемо до мийки. Мені авто теж не завадило б помити, бо сьогодні цілий день стояла. І тут там на мийку. Ага, ось така от мийка. Тільки відкрито так не знімай, бо ж дивляться, що ти її знімаєш. Отакі от справи. Roman bizemigrant. На канал в Ютубі підписуйтесь, там набагато цікавіше, набагато більше кориснішої інформації. Заробляйте!